Йоу, здоров. Так, настраємося, настраємося. Прийшла вам записати відео, бо мені здається, що комусь із вас дуже подобаються мої відео, хоч в мене настрою ніякого не було. Що я читала на цьому тижні? Слухала аудіокнижках. Я слухала книжку про як вижити серед токсичних людей. Дуже швидко її послухала, за один день там і трошки послухала. Зрозуміла, що це дуже велика різниця слухати щось оце отаке. І як оце слухать Ерос і Психея, наприклад. От в мене є книжка «Ерос і Психея. Кохання і культура в Європі». От я слухаю і читаю такі книжки, типу, ну, напряжні, получаються. Вони напряжні, бо до цієї одної книжки ще треба багато-багато книжок і багато чого знати. От. І я от люблю от щось оце отаке. Отаке щось напряжне, про складне, як я розумію, бо, чесно, в мене якісь виникають питання і комплекси навіть виникають. Коли я бачу людей, цих книжкових блогерів, всі діла, які просто ковтають книжки, просто все слухають, все читають, все дивляться, я відчуваю себе якоюсь неповноцінною людиною, коли я це спостерігаю, бо я розумію, що в мене тут іще є книжки, наприклад, хай «Фактор Черчилля» у мене є, ну це легко ще більш-менш слухати, але все одно, щоб це слухати, я хотіла розібратися в контексті якоїсь британської політики і про що там мається на увазі, тобто все одно ще підготуватися. Наприклад, в мене є «За лаштунками імперії», я половину послухала, я ще не дослухала її. Є «Українські світи Речі Посполитої», я теж її не дослухала, як і «Ерос і Психея» не дослухала, тобто я ще цього не дослухала навіть, бо це складно. І ще в мене є почати спогади Скоропадського, у мене є про історію Європи, хоч це й найкоротша історія Європи, але все одно. І це тільки в абуку те, що в мене є. Тобто я все одно і ще й досі я не дочитала свою суперкласну любиму книжку про Слобідську країну і багато-багато чого такого. От. Ви бачите, що? І порівняно з отакими книжками слухать книжку, я не пойму, що в мене тут показує, наче якісь проблеми з звуком чи що. Слухать про токсичних людей, ну це було легко. Ну це було легко, там не треба нічого напрягатися, ти просто слухаєш і все, і здебільшого я і так уже все те знала. От, просто ділюся з вами тим, що ну я не можу просто послухати якісь книжки так за пару днів, тому що ну а що? Ну а що? Ну, в смислі, ну а що, а подумать про це. Тобто я не можу Ерос і Психею слухати отак, типу, ну а що, послухала як якусь Замість подкастіка послухала. Ну як це? Мені ж все одно треба ще подивитися, все одно я не можу його нормально слухати, поки я іще щось інше не послухаю до цього. Ну, тобто, якось я не можу ковтати книжки, бо мені треба над ними думати. Я там щось послухала, мені ще треба думати. Тиждень, два, три, мені тоді я вже надумаюся, я вже щось друге хочу думати. Не про одне ж і те саме, я вже іншу книжку там думаю, думаю. Ну ладно, це про книжки, це таке. Але після оцієї книжки про токсичних людей, в мене багато умовиводів про моє життя і все таке, воно мене змусило подумати багато про що. Про що я чомусь раніше не думала. Ну ладно. Але я вчора почала на роботі слухати зразу після токсичних людей архіви КГБ. От. Невигадані історії. Послухала я трошки невигадані історії з архівів КГБ, це з української, це з СБУ. Архіви були. От. І людина от пише просто, що вона там вичитала. І тепер я маю перейти до теми гомофобії. Вау, це прикольно. Мої відео, вони класні, бо я класна, розказую просто про все на світочку підряд. І чого ми йдемо до теми гомофобії? Я подивилась сьогодні відос Сашка Драглі, дивилась там відоси якийсь Забужко, бо в мене вихідний, я сьогодні не на роботі, що в мене таке все червоне. От. І якось мене це все вкупі зачепило. Сашко Драглі в своєму останньому відео розказує про гомофобію, що як це пов'язано з імперською владою, як це взагалі пов'язано з таким якимось тоталітарним чимось і таким панівним, що це все якби ненормально, що це, ну, насилля задля насилля. І в мене теж появилися думки стосовно гомофобії. Якщо вам інтересно, ну послухайте їх. Я розглядаю гомофобію це як просто насилля заради насилля, але інтересно воно тим, що це не наче насилля чоловіків над чоловіками. Тобто одні чоловіки хочуть домінувати над іншими чоловіками. Ми і так уже привикли, що чоловіки домінують над жінками, а це якби ситуація, де саме чоловіки хочуть домінувати над іншими чоловіками. І чмирить їх, і гнобить їх, і попускать їх за те, що вони що? Ну, наприклад, за те, що вони геї. Коротше, це якийсь, типу, ну, не джерело. Важіль. Що значить, гомофобія – це важіль впливу одних мужиків над другими мужиками. Вроді як очевидна річ, але може і не очевидна річ. Тобто ні до якого тут християнства, віри в Бога, це усе маячня, це неправда, ні при чому тут ніяка церква, ніяка Біблія, ніякі оці історії, це все лапша для дітей на ушах.
Насправді, це важіль впливу одних мужиків над другими мужиками. І як оці тоталітарні режими одразу ж нав'язують закони і покарання, реальні покарання для реальних людей за оці незаконні дії. Ну, тобто, незаконні дії в чому? Коли ти хочеш кохатися, це що в цьому є незаконного? Я от думала взагалі про насилля і сексуальне насилля, що воно все хорошо, поки нема насилля. Коли всі погодились щось робить і роблять щось робить. Ну коли в якийсь момент хтось когось не спитав, а ти хочеш, а чи можемо ми? От коли тебе не спитали, а вже щось роблять, ось отут уже насилля. Я дивилася серіал ось недавно, ви могли теж бачити його. Мабуть, в українському перекладі воно «Оленя» називалося, про хлопця, хлопця-коміка. От. Якщо ви знаєте, про що я, знаєте, про що я. Тут теж є про що подумати. Мені якось знайома ситуація цього хлопця, і я якось, мене теж на дещо очі відкрилися, і тут я слухаю про архіви КГБ, і тут я про токсичних людей, і якось воно все вкупі. Ідея в чому? Колонізатори. Вони хочуть зачмирить оцих людей, яких вони колонізовують. У нас усіх є чоловіки. Батьки наші, брати, вчителі – це чоловіки. І тобто чужі чоловіки іншого народу, іншої країни хочуть зачмирити наших чоловіків. Коли вони зачмирять наших чоловіків, то ми автоматично вже, ну, якби нічого не граємо, ніякої ролі, бо, ну, все життя жінки, вони ж жінки. <laughs> Вони ж, їм не треба прав. От. І тобто гомофобія для мене це просто прояв чужинських мужиків, насилля до наших мужиків. І коли ми ще самі всередині себе, своєї країни, починаємо їсти цю лапшу на ушах, що це все Бог, що то тако в Біблії, та то все церква, це все лапша. У нас була російська церква, у нас була російська влада. Це була російська влада в Україні. Hello, hello. І церква була російська в Україні. Ніякий не Совєт Union, бляха. Це не Сполучені Штати Америки. Ні, ні. Совок – це не Америка. Це російська влада над чужими народами. Це поневолення. І виходить, що вони чмирять нас. І їхні мужики чмирять наших мужиків. Якщо наші чмурики вже зачмурикані, то що казати тоді про жінок і про дітей?
Я придумала слово "зачмурикані", боже, дайте мені приз за таке. О, я хотіла ще сережки одягнути. Дуже проста думка, по-моєму, ні? Я не знаю, що вам іще розказувати 20 хвилин, бо я так думала, що це відео буде хвилин на 30, але от така у мене думка проста. Неможливо просто так займатися гомофобством. Ну просто кому воно надо? Жінкам воно надо? На що жінкам займатися гомофобством? Тому що теж звернули увагу всі, що як ми зростали, ще ми бачили в якихось американських кінах, як дівчата могли цілуватись, обійматися, і то ще у когось фантазії породилися. Ой, як це прикольно, коли дівчата між собою щось експериментують. Хі-хі-ха-ха, дуже прикольно. Но до чоловіків абсолютна нетерпимість і питання чого, це ненормально, це ще щось, це все bullshit, це просто нав'язано якимись крінжами чужоземними. Щоб наші чоловіки були зачмирені, тому що це все одно якийсь спектр. І коли тебе чмирять уже, в принципі, за думки, ти міг ніколи цього не робити, не пробувати і не признаватися собі в цьому, але ти вже зачмиреним себе почуваєш, бо всі це чмирять. Ну, якби і в дівчат є повен спектр, кому подобається якась там подружка трошки, а ця подружка зовсім не подобається, ну хлопці дужче подобаються. Який спектр? Ну і чоловіків вже є якийсь спектр. І це якийсь такий важіль впливу, важіль чмиріння просто на рівні твого хотіння, бажання, фантазій і думок. Це вже якийсь контроль над тобою, і якщо ти хоч трошки десь там уявив чи побачив, чи тобі хтось подобався, ти вже, блін, стаєш причмиреним просто за свою думку. Ну це crazy. Ну це crazy. Далі, за націоналізм і оце все геїв і лесбійок. Всі це чули, бачили десь в інтернетах, що ти не можеш бути націоналістом українським, якщо ти якийсь гей чи лесбійка, чи щось типу того. Це взагалі ситуація, в якій люди уявляють собі націоналізм як щось насильницьке. Тобто це щось радикальне і насильницьке, тобто націоналізм – це насилля, і гомофобствування – це все насилля. І ми всі тут такі класні українські насильники. Це так звучить. Коли тобі просто відмовляють в тому, що ні, ти не можеш бути націоналістом, бо український націоналізм, він ґрунтується в сраку, в сраку це все bullshit. Вообще, бо український націоналізм не ґрунтується на насиллі. Все, ніякого гомофобствування бути тут не може. Причому тут вообще це? Знову ж таки, одні мужики, блін, мужлани, хочуть зачмирити других, щоб бути альфа-самцями. Я бачила хлопця, який він навіть виглядав нормальненьким. Но я коли просто щось сказала, я не знаю, про щось лесбійське, просто щось про дівчат чи про поцілунок щось сказала.
У нього була така реакція аж неадекватна, я такого в житті не бачила, ніде ніколи, ні від кого я не чула, не бачила настільки бурхливої реакції. І він щось почав казати, що це ненормальні люди, тобто, ну, дівчата, які можуть поцілувати одна одну, вони типу ненормальні люди, це так ненормально, це так ненормально. Я офігіла. Але крім того, цей же ж чувак у цій всій своїй пацанській компанії, вони ж приучені до того, що вони мають слухати якогось умного пацика, який розказує, як треба займатися коханням. От у них самих немає виховання дома, походу, їм ніхто не розказав, як то треба робити. І от у них отакі, у них і їхніх дівчат, таких крутих йоу-йоу-йоу, у них серйозні проблеми і питання про те, чи можна щось брати в рот, чи можна займатися отаким, а чи то правильно, чи ні, чи то я вже погана люда, чи то я ще хороша люда, коли то я таке роблю, а чи цей хлопець він хороший хлопець, чи він уже позорний лошара, коли він робить щось ото таке. Це просто капздець. Ну от і скажіть, ви хочете, щоб вами керували і мали абсолютний контроль над вашими думками, якісь крінжі, блін, які самі не знають, що там, куди можна тикати, чи брати кудись там, чи трогати руками, чи що. Ну це вроді якби смішно. Мені смішно, тому що ну це повне лузерство. Оце і є, блін, лузерство. І це як якісь лузери хочуть тебе наче зачмирить, тому що, взагалі-то, вони в церкву не ходили, но Біблія їм уже написала, що ти не маєш права бути таким, вообще, на що ти живеш. Коротше, оцей весь реально російський патріархат нав'язаний. Та пофіг, чий би це був патріархат, ну якщо це країна, яка над вами владарювала і планує далі владарювати, і вони вам розказують, що це ви усі тут такі погані, ви неправильно думаєте, ви взагалі тільки родились, ви вже грішні. А коли ж ви будете не грішні? Та всю жизнь ви винуваті в своїх проблемах. От то, що ви ото тако подумали трошки про свого друга якогось там, ага, ото вже все, це через вас у нас тут і війна, і все на світі, всі ми прокляті, бо це ви, і щось за мене так. Ну, типу, ну кому це надо, really? Мені просто інтересно, як українській дівчині, якого хера? <laughs> Якого хера? Ну, якщо мене це нормально встраює, кого може не устраювати якісь питання чиїхось поцілунків, кохання, ліжка, законодавства, яке взагалі має дати права людині. Алло, права, права, блін. Так що от, я не знаю, накидала вам оце сюди отакого.
Не знаю, що ще добавить. Просто спіч про гомофобство — це насилля. Все. От і все. Отакий в мене був настрій. Отак от я послухала про токсичних людей, про кегебістів і Сашка Драглі. І получилась отака от у мене. Що? Такий в мене спіч вийшов. Ладно, всім па-па. Я піду, не знаю, планувати собі барбекю. Мені вже стало жарко. Всім па-па, до побачення, до побачення.